Достала бабушкино наследство і будемо шити для курей помпони. Оділа помпон курочці. Він якось так неправильно ліг, треба буде вечором трошки її поправити. Да, серенький? 5 градусів. Да. Підгляділа я у дівчат там на сайті, як шити ці помпони. Бо у нас курочка там голенька була. Тому я її вирішила зробити теж такий помпончик. Бо у нас півні, мабуть, по кілограм 7 важить, так уже голі жопи стали у курей воно. І он курочка гола, треба нашити йому такі, воно сіренька. А ця взагалі вже була дуже сильно гола, то вирішила зробити їй таку штуку. Помпон. І зараз гарненько буде. І тепленько, і гарненько. От така штучка получилася. Зіночка тут ходить. Помпончик. Зараз підемо одягати курочці з голою спинкою. Це на крилишки одягається. Он помпони оділа, так одна щось вічно скручена, а на другій добре сидить воно. Да? Треба поправити, вона отак ходить, наче на неї петух сів. Ну, одна он ходить, так добре сидить на ній. Ще одну зробила, треба теж одіть. Другі сірі. І ці треба одіть буде, пошить. Забрала яєчко. Одне роздавили, видно, бо грязне.
Вже забирали зранку яйця. Вітер. Вітер, вітер, вітер. Так, так. Дуже важкі півні. Дуже важкі. Але нічого, щось будемо. Помпончики одінемо їм на спинки, щоб не так дерли. Да, дівчульки? Оце старенька курочка. Воно і виравнюється, воно вже вирівнялося, вона походила. Воно не так в спинку буде холодно і не так будуть дерти. До речі, я це підгледіла у дівчат з Києва на одному сайті, на одному каналі, по-моєму, Лора Лайф. Вона робила, це її сестра робила такі помпони для її курочок. Це вирішила спробувати сама пошити. І нічого так, результат добрий. Ну тільки ось вона ходить, наче на неї півень сів і сидить в присядку. Якщо та курочка ходить нормально з цим помпоном, то ця на присядку ходить. Що таке? Холодно? То йдіть в хлів, там тепліше. У них там плюсова температура, їм там добре. Ходять собі, хоч і вітер, але ходять, щось довбуть, дзьобуть. Малеча росте, сидить. Да?
Трошки воно з'їжджає, але нічого, тримається, да й добре. Це я з джинсів зробила. А щось знайшли воно. Кусок снігу дотягають. Все добре, пішли далі працювати. Брав яєць.
Херню забрав. Жінка там ще одне, восьмеро, по-моєму.
І я п'ятеро.
Восьмеро, п'ятеро, тут 13 щось мало. Так, а ну, отак буде.
Ще не вечір. Так.
Отак буде.
І добре, це ми перероблюємо
Сітки я повитягую тут надо.
брудер. Нічого страшного.
Ну,
Цей брудер було, сітка була суцільна, її зняти не можна було. Вона тут була закріплена прямо на цих планках.
о, смотри.
А тепер зробили, що сітки будуть зніматися, отак вставлятися будуть.
Береш отак. Так береш, вставляєш. Шльоп. Де там?
Три секції.
Та короче.
Ну, отак вони будуть вставлятися, їх можна було зняти, помити, бо вони тоді не знімалися і не можна було їх помити.
Потом її витягувати.
Це треба було тільки витягувати брудера.
І потім отак. Шпек. Ну, я тут сделаю, щоб воно это, держалося.
Ну да, а то достав там і почистив. Тому чого це я, до чого це я знімаю, бо
Пинк. А туди. Так, все, отут воно.
це ми самі робили брудер со шкафів.
Ну, все саме.
А є покупні, є роблять, то я хочу зауважити, що хто буде купляти чи робити брудер, робіть так, щоб знімалися сітки, щоб їх можна було помити гарно, вичистити, щоб воно все розбиралося.
Так ти ж ото взяв, те, що говно нападало,
Да, і почистив, помив, почистив.
сітку помив, ставив, вона туди чисто летить.
Я беру клійоночку, стелю, ту клійоночку зібрала, помила, продезінфіцірувала і назад її вставила.
У мене тут одна є.
Бо багато хто,
І почистити надо, тільки надо.
ну, це перший брудер був неправильно зроблений, отак я скажу. Другий ми вже зробили так, що все можна розібрати, помити гарно і провести дезінфекцію.
Ой-ой-ой.
Тепер цей брудер переробляється, бо вже курчата на підході в брудер, поки вони в хаті живуть, ну, ростуть.
Так, так.
Тому я вам кажу, що треба, якщо будете робити, робіть так, щоб сітки знімалися. Знімалися, щоб ви могли їх добре помити.
Тому так, йдемо далі працювати. Оце зараз сиджу і нарізаю тканину по 4 см полосками. Здогадуєтеся, чому? Що це я буду робити? Так, це на сітки для наших хлопців, щоб зберегти своє життя від наших ворогів. Це так нарізаю, потім віддаю дівчатам, і дівчата плетуть сітки. А я дома сижу, нарізаю. Що там наші дітвора? А наша дітвора сидить, обкакулялась. Треба вже пелюшку знімати їм, бо це не варіант. Лампа їм трошки, мабуть, жаркувато, вони всі в цьому углу. Треба, мабуть, температуру трошки нижче робити, бо їм тут жаркувато. Стоїть зараз вона 31. Хоча пишуть, що до 7 дня 32, 33. Ну, у мене зараз стоїть 31 і їм видно жарко, бо у них крилля порозета і їм тут жаркувато. Треба менше робити температуру, щоб їм було комфортно. І, мабуть, буду знімати цю пелюшку сьогодні, і вже вони будуть на сітці. Ростуть жевшики, ростуть.